Мама завжди приїжджала без попередження. Коротше, історія така. Перед тим, як ми почнемо історію, хочу подякувати всім, хто напіхав мені за минуле відео, де я щось розказую про університет на фоні університету, а фон розмитий. Вибачайте, я просто взяв об'єктив п'ятдесятку, наступного разу виправлюсь. Дякую. До історії. Кожне літо, коли я був малий, я проводив в бабці в селі. Але мама любила приїжджати без попередження. І я любив ці моменти, коли мама приїжджає, тому що вона завжди мені привозила щось смачненьке, якісь жувачки, якісь шоколадки, якусь солодку водичку, а що дитині в селі ще треба. То для мене було як день народження. І от в один такий день я собі награвся з хлопцями футбола, пішли ми на річку, накупалися, я вернувся додому, мене щось розморило в сон, і я заснув. І тут, крізь сон, я чую, як мене хтось цілує. А мама завжди, коли приїжджала зранечка, вона заходила в хату, і перше діло, що йшла до мене, обіймала мене, цілувала і казала, що вона приїхала. І от мене цілує хтось, і я вже крізь сон. Знаєте, оцей момент, коли ти ще не прокинувся, але ти вже знаєш, що от це мама приїхала, вона тобі купу всього привезла, ти вже собі плануєш, з друзями поділишся, вийдеш, отако покажеш, дивіться, скільки в мене є жувачок, давайте будемо наклейки грати з тих жувачок, йдемте до мене на солодку водичку. Але в інший момент я зразу думаю, так, стоп, зупиночка, ручничок затягуємо, Володя. Це будній день і це не ранок, яка мама, хто тебе цілує? Я відкриваю очі, повертаю голову, а на мене дивиться корова. Пояснюю. У нас в селі, коли пасуть череду і женуть череду з поля назад додому, якщо на подвір'ї нікого немає, той, хто жене череду, відкриває просто браму, і корова собі заходить і йде до себе в сарай. У нас, до речі, це називалося шопа. А як називається місце, де живе корова у вашому регіоні? Напишіть в коментарях. Власне, гнали череду додому, бабця з дядьком десь були на городі, той, хто гнав череду, відкрив браму, корова зайшла, шопа закрита, а двері в хату відкриті. Корова не занадто розумне створіння, і вона просто пішла в інші відкриті двері. Зайшла в хату, там лежу собі, сплю. І я, і вона думає, ну, непоганий об'єкт для того, щоб полизати. Одразу всіх хочу попередити, корів я ніколи не боявся, тому я не налякався. Я просто почав щось там кричати, ти що тут робиш? А ну давай йди звідси, скорень. Ну, не таким голосом. Бабця потім розказувала цю історію мамі постійно, і вона сміялася. Висновок. Друзі, цінуйте своїх батьків. Якщо маєте якісь конфлікти чи негаразди, помиріться. Бо я би зараз все віддав, щоб моя мама без попередження привезла мені жвачки. Але, на жаль, будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.